Вітаю! Сьогодні я розповім, як завантажити та встановити додаток Pixel Camera на телефон Xiaomi. Хоча його можна встановити практично на будь-який телефон. Наскільки коректно буде працювати додаток на вашому смартфоні, в першу чергу залежить від того, який процесор у ньому використовується. З власного досвіду знаю, що додаток некоректно працює з процесорами Exynos фірми Samsung. З маркету, скоріш за все, встановити додаток не вийде. Ось у маркеті я ввів пошуковий запит «Камера Pixel», але в результатах пошуку цього додатка нема. Аналогічний пошуковий запит я ввів у браузері Google Chrome. І перший же результат веде до додатка «Камера Pixel». Натисну на ньому. Мене перекинуло в маркет, але я бачу повідомлення, що мій пристрій несумісний із цією версією. Повернуся до браузера. Виконаю подовжене натискання на посиланні. Із виринаючого вікна виберу «Відкрити нову вкладку в групі». Перейду до відкритої вкладки. Скопіюю посилання. Відкрию сервіс для завантаження додатків з маркета. Зверніть увагу, що завантажити можна лише безплатні додатки. Вставлю скопійоване посилання в поле. І натисну на кнопку для генерування посилання для завантаження. Посилання згенероване, можна завантажувати додаток. Відкрию завантажений додаток та встановлю його. Відкрию камеру. Надам всі необхідні дозволи. Бачимо, що додаток працює. Натисну на три риски для того, щоб відкрити додаткове меню. У ньому доступні декілька варіантів зйомки. Уповільнене відео, панорама, кругова панорама, розмивання. Також можна відкрити налаштування. Видно, що максимальна роздільна здатність фото для мого телефона становить дванадцять цілих шість десятих мегапікселів. Хоча насправді в ньому використовується камера на п'ятдесят мегапікселів. Тобто камера розпізналась некоректно. Максимальна роздільна здатність відео становить чотири ка тридцять кадрів за секунду. Хоча мій телефон підтримує шістдесят кадрів на секунду в якості чотири ка, а також відео якістю вісім ка. Повернуся назад.
І на додачу видно, що додаток ще й зависає. Тому я рекомендую використати одну із модифікацій цього додатка. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. Їх є велика кількість, потрібно встановлювати та тестувати на своїй моделі телефона. Я вже точно знаю, яка модифікація працює на моїй моделі телефона. Відкрию її та завантажу найновішу версію. Додаток займає понад чотириста мегабайтів, тому прийдеться трішки зачекати. Відкрию завантажений додаток та встановлю його. Додаток встановлений, можна відкривати і тестувати. Необхідно надати всі потрібні дозволи. Видно, що додаток коректно розпізнав всі мої камери. Основну, ширококутну, а також телеоб'єктив. Знизу доступні різні варіанти зйомки, включаючи кругову панораму. Але вона буде працювати, якщо вибрати камеру один ікс, яка знаходиться зверху. Відкрию налаштування. Інші налаштування. Налаштувань дуже багато. З роздільної здатності фото доступна лише максимальна роздільна здатність, а також середня роздільна здатність. Перемикнуся на відео. Відкрию налаштування. Доступне відео як в чотири, так і в вісім ка. Також можна вибирати кількість кадрів на секунду, включаючи шістдесят. Можна зробити висновок, що модифікована версія пропонує набагато ширші можливості, а також велику кількість налаштувань. Тому завантажуйте, тестуйте і порівнюйте результати із вашою основною камерою. На цьому все. До зустрічі!